Це про те, що ми шукаємо баланс, це про те, що ми підбираємо міру, це про те, що ми шукаємо ідеальне рішення на шляху до певної своєї цілі. Ми шукаємо те рішення, яке влаштовувало б усі сторони. Це про гнучку свідомість, гнучке сприйняття. І це про те, що ми маємо примирити протилежні начала. Ми маємо примирити темне, світле, підсвідоме, свідоме, жіноче, чоловіче, тобто те, що є протилежним. І збалансувати це, перш за все, в собі. І це, власне, до аспектів цілительства, і ця енергія, вона дуже така цілительська, тобто вона дійсно балансує все. Це баланс свого тіла, це баланс своєї свідомості, і надалі це здатність балансувати вже певні зовнішні структури, з якими ми маємо справу. Тому, перш за все, нам треба звернути увагу всередину себе і знайти це в собі. І про це є гліфи на аркані, так, бо у нас ангел, і він стоїть із закритими очима. Тобто він відсторонений від зовнішнього, його увага направлена на внутрішнє, йому треба саме всередині знайти оці відповіді, да, на свої питання, збалансувати себе. Якщо він буде в балансі, тоді він зможе автоматично зцілювати те, що оточує його вже ззовні. Значить, і тут якраз чаші вони відіграють аспект, це переливання води, воно відіграє аспект поєднання протилежності та, власне, підбору цієї міри. І в деяких, наприклад, в марсельському таро зображені саме синя та червона чаша, і це говорить якраз про ці протилежності, тобто про чоловіче, жіноче, свідоме та несвідоме, вогонь та воду. Так? Тобто ми шукаємо певне рішення, ми шукаємо певний філософський камінь. Огонь, вода, вогонь, вода та також сіра та ртуть – це базові елементи, які поєднуються в алхімічній традиції для того, щоб знайти золото. Це пошук філософського каменю. І, власне, якщо ртуть містить аспект води, то, власне, сіра містить вогонь. І ми тут бачимо об'єднання саме вогню та води. Тобто найменше сумісних елементів, власне, які породжують пару, так, тобто газ, пара – це ті елементи, які в алхімічній традиції вважаються вищими за інші, тобто відбувається певне переродження, народження нової структури, так, нових елементів, в яких вже якби породжується, є те нове рішення, яке потрібно задля досягнення певної цілі. Так. Тобто знак, що знаходиться на грудях ангела, так, тобто це вже про золото, тобто це вже про кінечний результат, це про те, що ми отримаємо. Да? Ми шукали філософські камені, ми його отримаємо шляхом поєднання протилежностей. Бо якщо по помірності ми починаємо відхилятися у різні сторони, тобто ми починаємо відхилятися у певні, знаєте, внутрішні перекоси, крайнощі, певну внутрішню істеричність, конфліктність, незбалансованість, інше, то тоді якраз відбувається що? Відбувається розбалансовка, так? Тобто відбувається певний внутрішній конфлікт.